Ось такий мощнявий проектор. Це в нас Light Unicorn T28 Pro. І ви, мабуть, вже бачили його в мене. Я його відкладаю, щоб побачити на розпаковці. Ви, мабуть, бачили його в мене на каналах, але це то був простий T28, T28 Pro вони трохи проапгрейдили. Збільшили яскравість до 27 тисяч люмен. Ну, те, що тут Bluetooth пульт з голосовим пошуком, це добре. Тут 2 на 32 пам'ять і, звісно, є підтримка HDR. І, чесно кажучи, він дуже-дуже цікавий. З автофокусом, з автокейстоуном. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. А ще, що саме цікаве, він коштує 223 бакси. Ну, ви можете перейти в опис під цим відео, взяти, натиснути на посилання і подивитись, скільки він коштує саме зараз, бо на момент зйомки цього відео він коштував саме 223 бакси. А по-друге, будь ласка, підпишіться на мій канал, натисніть дзвоник, бо розвиваємо україномовний контент, а без цього це практично неможливо. Тепер ми з вами на сторінці продавця. Відразу ми бачимо такі варіанти того, що тут є начебто 4К з підтримкою 4К. 4К це мається на увазі, що він може декодувати 4К 30 Гц. 27 тисяч люмен, це 880 ANSI, 300 дюймів максимальна в нас, скажімо так, максимальний екран. І тут ми бачимо Android-систему, вони там показують Android TV, але тут немає Android TV. Тут зовсім інший такий інтерфейс, Китай-Китай. А тепер, ну, 880 ANSI, як вони і пишуть. Ну, це китайський ANSI, давайте так. HDR. HDR підтримується, HDR 10+ підтримується лише на внутрішньому плеєрі, тобто воно його декодує і відтворює з такою високою яскравістю. З зовнішнього середовища, з зовнішнього джерела, наприклад, з TV-бокса, HDR не сприймає. Але це не каже про те, що він поганий проектор. Ні, з зовнішнього саме з TV-боксу просто крутелезно показує якість, просто якість неймовірна. Сама яскравість дуже велика. Я зараз вам показую, я сидів і знімав огляд саме у освітленому приміщенні. В мене було світло десь приблизно 40%, я не знаю, 35-40%. А ви можете дивитись навіть з більшим відсотком освітлення, бо дуже яскравий проектор. Далі, ну тут вони про яскравість, а тут про кольори. Я вам скажу так. Саме цей проектор, мені сподобалась його заводська калібровка. Він відкалібрований за кольорами, він відкалібрований по яскравості і по контрасту. Нічого калібрувати з заводу не треба. Але ви можете там відкалібрувати під свій колір поверхні, під свій колір, там, наприклад, стіни і іншого. Тобто Базова калібровка є, притом нормально. І тут ще такий немаловажний аспект. Зазвичай дешеві проектори не дають можливість проводити калібровку зображення для внутрішнього плеєра. Тут є загальна калібровка як для внутрішнього, так і для HDMI. Це дуже добре, це його плюс. Автофокус, авто keystone, 6D корекція, тобто в нього є і точечна корекція, і є трапециоїд звичайний. А ще знаєте, що є? Автоматичний обхід перешкод. Називається Automatic Obstacle Avoidance. Бачите, коли ви вмикаєте його, то якщо стоїть там, наприклад, торшер чи щось ще стоїть, воно просто-напросто знаходить однорідну поверхню і зменшує ваше зображення до цієї однорідної поверхні. Дуже крутелезно. А тепер, що ще є? 300 дюймів максимальний розмір і яскравості достатньо. Але це не короткофокусний проектор для того, щоб ви отримали, там, наприклад, 300 дюймів з якоїсь відстані нормально. Це буде приблизно 8 метрів, от щоб ви розуміли. Це навіть достатньо велика комната. І ще така яскравість нам дозволяє, і нативна роздільна здатність у 1080p дозволяє нам його використовувати навіть як бізнес-проектор для презентації. А далі в нас є режими різноманітні для налаштування самої картинки 2 на 32. Тепер, ну, 6D Keystone ми з вами вже казали, зум є. Начебто, ось, бачите, 6,8 метрів 200 дюймів, 7 метрів, а 8,8 метрів буде 300, відразу кажу. Ну, тут бізнес, вони так показують, 50 тисяч часів LED-лампа працює. Дуже слабкий процесор 1 ГГц. 1 ГГц достатньо лише для відтворювання, наприклад, там YouTube 1080p, а для відтворювання, наприклад, 4К до 30 Гц, і це саме з внутрішнього якогось носія зовнішнього, який під'єднано через USB, і в ньому задекларовано Wi-Fi дисплей і AirPlay, тобто Miracast і Mirascreen. Не працює, не зміг запустити, можливо, просто несумісність з моїм смартфоном, але на іншому проекторі такої ж фірми Light Unicorn X9 Pro в мене працює з моїм смартфоном Xiaomi 13 Pro. LCD. Будемо зараз переходити, розпаковувати, подивитися і на інтерфейси, і на все інше, а потім зробимо тести і висновки. Перейшли. Так, проектор. Дивись, яка велика коробка. Тобто Full HD, тут в нас що там, велика яскравість, 4 оптичних лінзи. Більш тут немає нічого цікавого. Коробки у Light Unicorn такі собі. О, так. Так, заради коробочок. Так, тепер сам проектор. О! Та що ти будеш робити? Так, сам по собі проектор. Давайте подивимось.
Дуже нагадує T28 звичайний. Тут була крутилка, воно крутилось колещатко для регулювання фокусу. Тут в нас вже автофокус, авто keystone, є ось органи керування, звичайні кнопки. В нас ось така лінза. Дивіться. До того ж, тут є в нас камера автофокусу, тут якісь датчики, не знаю, що вони роблять, чесно кажучи, просто. А де в нас інструкція є якась? Так, не знаю, що це таке. Далі, позаду в нас два USB, два HDMI, аудіо-відеовихід, line-out для звуку і інфрачервоний ще один датчик. Ось такий роз'єм живлення. Також в нас є гвинт нахилу, регулювання нахилу, Bluetooth пульт. Ось таким чином він працює, цей гвинт нахилу, тобто ви його закрутили, відрегулювали кут. Все. Ось таким чином. Давайте так, переходимо вже, під'єднуємо та тестуємо. У нас ще тут у комплекті лише дріт живлення. О, ми бачимо проектор. Дуже яскравий. Дуже яскравий. Я зараз фотографую, саме роблю селфі, щоб ви розуміли, я роблю огляд цього проектора у світлому приміщенні. Бо це така яскравість, що мені прийшлося камеру закручувати, давити її яскравість, бо просто неможливо було використовувати. Тепер давайте підемо у налаштування. В нас виставлено українську мову, на жаль, окрім декількох слів, воно не перекладає нічого. Як ми бачимо, в нас є Bluetooth пульт з голосовим пошуком, є в нас input source, це вибір HDMI чи аудіо-відео. Далі в нас є Projection Mode, це режим розташування проектору, який ми можемо обрати. Є в нас автофокус, авто keystone, є автоматичний баланс і прибирання, ну, те, що ми обговорювали, коли дивились, це коли воно оминає там чи якісь там штукенції, чи просто-напросто предмети інтер'єру, чи картини. До того ж, у нас є мануальний keystone, є електронний зум, є в нас налаштування картинки навіть у базовому плеєрі, тобто ви зможете відкалібрувати проектор саме навіть без зовнішнього пристрою. І в нас дуже прикольний тут звук. В нас, бачите, є boot source, ми можемо обрати, на якому джерелі запускати цей проектор, завантажувати. Ну, більш тут нічого немає цікавого нам. А саме у додатках ми можемо побачити, що є в нас сторонній Play Market, у якому можемо встановити і звичайний Play Market, а так як можна тут увійти у аккаунт Google, то в принципі це все нормально в нас працює.
А далі в нас є Bluetooth спікер, це Bluetooth-колонка. Цей проектор може працювати як Bluetooth-колонка, і давайте зараз з вами це протестуємо. Для того, щоб це запрацювало, вам достатньо просто-напросто піти і під'єднати ваш смартфон. Все під'єдналось у кодеку AAC.
Connected.
Ми вмикаємо музику. Звук просто-напросто прикольний. Класний звук. Дуже гучний, басистий. І ви навіть можете екран вимкнути. Як Bluetooth-колонка, просто прикольно. Мені подобається.
Disconnected.
Це добре. Також в нас є Miracast, який в мене чомусь не запрацював. Як я не пробував, не намагався, ні iMirror, ні Miracast, в мене мій смартфон не знаходив ці дві штукенці. Давайте я оберу транслювання і нічого, ну, воно тільки знаходить якийсь Samsung, а саме цей пристрій eShare не знаходить. І начебто вони усе прикольно зробили, і 2.32 в нас пам'ять, але те, що вони зробили і сюди встановили заслабкий процесор, це ну прям таки фігова затея була. Давайте я покажу систему. Це в нас Smart Projector 2 на 32. В нас процесор, це HiSilicon, щоб ви зрозуміли, 4 ядра Cortex A53 по 1 ГГц. Навіть десь 1080p у YouTube може інколи підлагувати. Це я кажу правду, щоб ви розуміли, так і повинно бути. Ну, відразу показую вам YouTube і потім з вами протестуємо саме якість зображення. Слухайте, але ж в нас є тут голосовий пошук. Давайте спробуємо в голосовому пошуку щось знайти. Дика река 4К. О, дика река. Воно знайшло відразу наш ролик. Вмикаємо. Ну, воно відтворює. 1080p 60 Гц, але з деякими підлагуваннями. Це ви повинні розуміти. На жаль. І я відразу кажу, що цей проектор ідеальний за своєю калібровкою, зі своїми кольорами і яскравістю, але для зовнішнього пристрою. Ви бачите, це просто красивуче, красивуче відтворює. Якщо ми підемо, наприклад, з вами у додатки і підемо у High File Manager, ми бачимо, що ми можемо відтворювати з UPnP, з LAN, з NFS серверу, але я під'єднав звичайний свій SSD-диск для того, щоб протестувати. Відразу тестуємо 24-кадровий режим, фотографуємо у профі-режимі і бачимо, що тут шахматна дошка. 24 кадрів тут звичайних немає, але те, як він витворює ці високобітрейтні 4К ролики у HDR режимі, просто ідеально. В нього достатня яскравість, клас, просто клас. Мені подобається. Дуже круто, дуже красиво. Я не знаю, фільми можна дивитись із зовнішнього диску. Красиво, дуже красиво. Мені подобається, як це зроблено.
До того ж, давайте так, я відразу вам покажу тестові картинки. Тут немає 24-кадрового режиму, тому ви повинні розуміти, що вам потрібно буде використовувати, наприклад, міні-ПК чи ПК з уплавнінням у деяких плеєрах, щоб отримати дуже плавну картинку, якщо ви бачите той джодер-ефект. Тут в нас є досконале, ідеально досконале заводське калібрування. У яскравості я бачу усі прямокутники, ви може не бачити їх, бо камера може не передавати. Як і у контрасті, теж усі прямокутники я теж бачу. Дівчата виглядають природньо. Також в нас є усі градації, ну, це в нас базові кольори. В нас немає затемніння, ви можете бачити якесь затемніння по кутах, але це із-за того, що дуже яскравий, і сама по собі лінза, і камера ловить саме центральну частину, більш яскравою робить. Затемніння по кутах немає, і базові кольори відображаються просто... Слухайте, який червоний крутий. Базові кольори відображаються просто круто. Синій класний, а мені чорний цікаво. Чорний, вау, просто вау. Дівчата нормальні на вигляд, усі квадратики я бачу, вони розподілені, розділені. І навіть отут, бачите, ось ця частина, де ось я тут оцю полосочку показую вам, там, де ці прямокутнички, там усі квадрати ми бачимо, вони теж виділяються. Тобто заводська калібровка просто ідеальна, як і у яскраво-контрастному аналізі теж ми бачимо, це все прикольно виглядає, так і у окремому, у сірому кольорі, у синьому, у зеленому і у червоному. Давайте ще подивимось на лінзування. Лінзування практично не бачу. Воно, якщо і є, настільки мале, що на відстані 2-3 метрів я не бачу лінзування по кутах. Тобто в нас немає розпливу кутів. Також це чесна Full HD матриця. В нас не пропадають пікселі на гілочках і, звісно, дівчина виглядає зі своїми віями просто ідеально, як і цей птах. Все це ми побачили. Давайте тепер затестуємо його на зовнішньому пристрої. Будь ласочка, ми перейшли з вами на сертифікований TV-бокс. Я відразу вмикаю ютубчик, і все ідеально. Правильні кольори, круто відтворює, ну, звісно, будь-яке відео, воно виглядає просто неймовірно за його яскравості і калібрування заводського. Просто красиво. Просто красиво відтворює усі ці демонстраційні ролики і підходить і для перегляду фільмів, і мультфільмів, і будь-яких там передач з YouTube. Просто класно. А давайте ще один якийсь свій ролик я ввімкну. Один зі своїх якихось оглядів. А ну давайте. О, який я красень. Це прикольний міні-ПК, який я знімав. Слухайте, в мене жодних питань нема. Відтворює дійсно прикольно. Саме мені подобається якість зображення.
Саме якість зображення просто ідеально. А тепер на зовнішньому жорсткому дискові у нас є тестові ролики, такі самі. І ми з вами тестуємо якість зображення. Відразу кажу, птах виглядає крутелезно, дівчина теж, і Full HD він сприймає повноцінний з зовнішнього середовища, з зовнішнього джерела. А що хочу сказати по зовнішньому пристрою. В нас також немає лінзування, в нас зберігається калібрування, яскраво контрастний аналіз у всіх кольорах показує ідеальні результати. В нас зберігається калібрування заводське для HDMI виходу, що дуже таке рідке явище, дуже таке незвичне для мене явище. Базові кольори відображаються прикольно. Дівчата теж відображаються класно, і ось ці прямокутнички правильно в нас відображаються з вкрапленими квадратами. Але є й така ситуація, що в нас не відтворює HDR зовнішнього середовища, зовнішнього, от бачите, контраст і яскравість просто класнючі. І ті самі тестові ролики, вони будуть виглядати по-іншому, хоча б виглядають просто ідеально. Я чесно кажу, я вже готовий пройти та зробити висновки по цьому проектору. Дуже він мене зацікавив. У якості висновків скажу, я за цю ціну рекомендую цей проектор. Дуже крутий, дуже прикольне оновлення, дуже потужний і дуже-дуже яскравий. Достатньо для створення прикольного контенту, а ще й пульт у нас голосовий з Bluetooth. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.